Нагадаємо, за фактом блокування міської ради відкрито кримінальне провадження, оскільки до Шевченківського райвідділу міліції надійшла колективна заява депутатів. Вони поскаржились, що їм перешкоджали проводити сесію. Винних шукають, запевняють правоохоронці, а обставини подій вивчають. Давати свідчення до райвідділу міліції вже викликали кількох народних обранців. В одного зі студентів вдома провели обшук, стверджує Олексій Каспрук.
До нас зверталися, до нас, до мене особисто звертався Максим Марко, який, в якого проводили обшук. Ми зв'язали його з адвокатом. Адвокати чернівецькі готові підтримувати, більше звернень напряму до нас не надходило. Ви всі бачили, хто був присутній під час того, що відбувалося. Тому чому через декілька днів по заяві депутатів, яких не пускали в туалет, почали організовувати таке масштабне кримінальну справу, масштабну реально, тому що опитано десятки вже, сотні людей і задіяно в цій справі багато працівників правоохоронних органів, які би, я думаю, що мали б займатися чимось іншим.
Депутати, котрі вже надали свідчення, кажуть, що під час спілкування жодного тиску на них не чинили і запевняють, що не блокували ратушу.
Ніхто не блокував. Мене ну, поражає те, що як могли ці двадцять три депутати написати звернення в прокуратуру та в міліцію, що їм перешкоджали.
Ну, я думаю, що це просто політичні репресії, а я як депутат Першотравневої ради, ну, згідно регламенту Першотравневої ради, міської ради, ну, маю право бути присутнім. Я неодноразово був присутній на пленарних засіданнях міської ради і в цей раз теж там же і був. Вони мають відео, фотографії і по цих відеофотографіях просто викликають всіх депутатів опозиційних сил.
Факти, викладені в заяві, вже внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Загальну ситуацію в країні то активно забезпечити тиск на всіх.
Вони кваліфікуються як захоплення державних або громадських споруд. На винуватця у блокуванні ратуші може очікувати арешт до шести місяців або обмеження волі до трьох років. Ольга Андрійська, Андрій Соколовський. Місцевий час.